Більшість магазинів думають, що продають товар, але клієнту важливо далеко не тільки це. Розпаковую подарунок від підписниці, а паралельно хочу поговорити про цікаве шлях клієнта. Не товар, не упаковку, не ціну, а саме шлях. Бо коли людина шукає щось на подарунок для себе чи просто щось приємне, вона вже має запит, і часто цей запит складніший, ніж здається. Їй важливо не тільки знайти, а ще й легко оформити замовлення, без десятків кроків, зайвих форм, незрозумілих інструкцій. Далі вічливе і зрозуміле спілкування, коли з тобою не сперечаються, не ігнорують і не відповідають шаблоном, а реально чують. Потім швидка доставка, бо очікування тижнями – це не про довіру. Люди не хочуть чекати, вони хочуть отримати. І коли вони нарешті відкривають посилку, хочеться, щоб усе було готово. Гарна упаковка, приємний вигляд, ніяких тепер бігай по магазинам, шукай, у що це все запакувати. Просто відкрив і вже радієш, або даруєш. Це і є турбота, це і є сервіс. І саме це створює відчуття «я хочу повернутися сюди знову». А що для вас головне в замовленні? Легкість, швидкість, гарне оформлення чи відчуття того, що про вас справді подбали?